Мабуть, настав час перейти до більш рішучих інструментів в умовах, коли Іран принижує інститут міжнародних санкцій, плануючи збільшення обсягів зброї для Росії.
Мы готовы нанести удар по центрам принятия решений.
Зараз важливо вже відмовитись від концепції непрацюючих санкцій, недіючої резолюції О О Н, а перейти до більш рішучих та руйнівних інструментів, а саме знищення виробництва ракет на території самого Ірану та створення непереборних перешкод постачальникам. Нагадаємо, що речник Держдепу С Ш А Нед Прайс заявив, що постачання Іраном безпілотників Росії для використання у війні проти України перетворюють стосунки між Тегераном і Москвою на повноцінне оборонне партнерство. А це відкриває нові перспективи по створенню додаткових проблем цим країнам.
А, ну, перше, це, звісно ж, Вашингтон. Підсумки е, візиту Зеленського в Вашингтон, ну і дорогою додому ще трошки до Дуди заїхав.
Всім вітання. Ну, насправді, багато вже аналітиків, хтось порівнював із візитом в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Голди Меїр, хтось порівнював із візитом і виступом Черчилля вісімдесят один рік тому. Ось, і які б не були історичні паралелі, але мета була одна. Це чітко показати е, Вашингтоні і президенту С Ш А Байдену, і Конгресу, що Україна перемагає із е, пришвидшенням поставок е, зброї, яку нам критично зараз важливо, зважаючи на наступи Росії і плани, е, ми е, менше втрачатимемо життів. Тому фактично, е, зважаючи на інтерв'ю генерала Залужного, цей візит був надзвичайно важливим. Починається вже нова фаза війни. Ми бачимо, як Росія мобілізовує не лише військових, різних представників з тюрем, де тільки не намагається знайти, але ключове для нас, очевидно, щоб в Сполучених Штатах Америки і в Україні було одинакове розуміння, що таке українська перемога і як швидше до неї прийти.
А, до генерала Залужного ще повернемося. Що хотіла запитати. Цей конгрес був підкорений українцями навіть від початку. Ми бачили Ненсі Пелосі, вона могла би, вона б Зеленського всиновила і там би в конгресі і залишила. Це правда. Він серце Ненсі Пелосі вкрав а, точно. А наступний конгрес. У нас є чітка артикуляція від Сполучених Штатів про двопартійну підтримку. Ще раз підтверджена теза, що допомога Україні буде стільки, скільки потрібно Україні. І по часу, і по розмірах. Ну, по розмірах це ще таке питання. А, але е, наступний конгрес, сформований за результатами виборів, такий самий буде?
Ну, давайте відверто говорити, що а, за тридцять один рік з часу розвалу Радянського Союзу, це вже третій президент України, який виступає в Конгресі С Ш А. Я, наприклад, була в чотирнадцятому, коли виступав п'ятий президент, і оплески були понад вісімнадцять разів.
Але головне, що ці оплески українському сміливому народу і Збройним силам України, вони конвертувалися в пришвидшення поставок. Тому що всі говорять про е, систему «Петріот». Але ключове для нас насправді є зараз танки, і це рішення, яке Білий дім має благословити, щоб Німеччина нарешті дала і танки «Леопарди», і «Мардери». Ось для порятунку життів, щоб було менше поранень. Ну і друге – це винищувачі. Ми ще з червня місяця, коли возили українських пілотів в Вашингтон, переконували Конгрес, що наші пілоти здатні швидко освоїти і еф шістнадцять, і інші, і нам потрібні винищувачі для забезпечення подальших успіхів наших контрнаступальних операцій і звільнення території від геноциду. Тому що давайте зробимо висновки. дев'ять років війни. Останні десять місяців – це геноцид. Зброю, яку ми отримували поступово, і кожен раз це коштувало надзусиль адвокації. Привозити треба було Вашингтон від наших дівчат військових з передової, як Андріана Сусак, яка зараз е, е, важко поранена, але, слава Богу, одужує. Ось, ви, ви привозити Тайру після полону, наших пілотів і переконувати, чому нам треба більше зброї. Тому що зараз, на десятому місяці, ми не говоримо про а, якийсь прогрес, ми говоримо про терор енергетичний, про те, що Росія хоче заморозити всіх українців. Ми говоримо про нові наступи, і ми говоримо про те, що і Китай, і Іран, і вже сьогодні голова Мосаду сказав, що е, ми бачимо, що військове забезпечення з Ірану до Росії буде не лише дрони камікадзе. Тобто ми можемо говорити про балістичні ракети. І в цьому контексті, очевидно, те, що Україна отримувала всі десять місяців, недостатньо для того, щоб грати на випередження і, зокрема, унеможливити одні з сценаріїв, про які зараз говорять експерти військові, це наступ з Білорусі, це біля Чернігівщини, більше ста двадцяти тисяч, які є, це можливий наступ на Рівненську, Рівненщину і спроба повторити те, що із Запорізькою атомною станцією. Тому цей візит важливий був для того, щоб в закритому режимі передати важливу інформацію, це раз. Друге, вселити в Сполучених Штатів Америки чітке бачення, що таке українська перемога, жодних, як каже Макрон, безпекових гарантій до Путіна, а лише військова поразка Ер Еф, що потрібно мобілізовувати світ, і якщо всі скиглять, що їм не вистачає грошей, чи вони втомилися, то давайте визнавати геноцидом, давайте визнавати Росію державою-спонсором тероризму і давайте починати конфісковувати гроші Центробанку, знімаючи імуні... суверенний імунітет. Тому що потрібно вигравати, і це, я сподіваюся, незважаючи на ваше питання, який конгрес, ми бачимо двопартійну підтримку, і республіканці, зокрема, ще перед е, приїздом нашого президента, Міч МакКоннелл чітко сказав, що зброї надається Україні дуже мало, і тому пішла е, війна в затяжний сценарій і взагалі, як би скажімо, багато втрат. Тому треба розуміти, що з однієї сторони в Сполучених Штатах Америки почнеться вже президентська кампанія, ось, і нам треба бути максимально обережним, але я думаю, що президент е, справився з завданням, щоб пояснити американському суспільству, наскільки важлива перемога в інтересах США, в інтересах глобальної демократії, і наскільки важливо, щоб швидше ця перемога відбулась і не було затягувань, блокувань чи пінг-понгів, які ми бачили в березні щодо польських винищувачів Су двадцять сім і Міги. Зараз ми бачимо по танкам, чи це американські Абрамси, чи німецькі Леопарди. От, але ті рішення, що не буде escalatory, ну, ескалації, якщо ми отримаємо зброю, навпаки, затягування із поставками критичної зброї сприяє ескалації, загрозам нових наступів. І я думаю, що цей меседж, бо я тричі була в Вашингтоні за десять місяців, і коли тобі кажуть, ми вже так багато всього дали, нам треба пояснити, ми дякуємо за те, що дали. Але цього недостатньо для того, щоб зупинити геноцид на окупованих територіях, для того, щоб завадити російським планам подальшого наступу. І насправді після восьми років мирних політико-дипломатичних зусиль ми маємо геноцид. І це теж частково вина наших західних е, партнерів, які мали наївні очікування щодо Росії, а зараз мають моральний обов'язок, особливо ті, які є стратегічними партнерами і гарантерами Будапештського меморандуму, зробити все, щоб Україна отримала найнеобхіднішу зброю, особливо, я ще раз наголошу, танки, винищувачі. Ось, ну і давайте чесно казати, ми попереджали про холодомор в червні, а зараз ми говоримо про генератори і про те, що будуть там кілька патріоти і так далі. Тобто деяка допомога приходить з таким запізненням, що дозволяє ворогу е, акумулювати більше ресурсів, підтягувати оцей авторитарний клуб з його можливостями проти нас.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.